Добрий день вам, добрі люди!
Всім, хто природу оберігає, всім, хто її шанує.
Шле вітання своє.
Команда наша!
Екос!
А хто ми?
Ми небайдужі і кмітливі.
Ми усміхнені й щасливі.
Ми природи діти.
Ми її захисники. Нас цікавить!
Велич моря і тендітність струмочків, гармонійна симфонія природного буття.
Нас зворушує! Перлини нічного неба, кольорова барвистість лісу. Нас турбує!
Стан повітря, яким ми дихаємо, води, яку п'ємо, землі, на якій ми живемо.
Нас об'єднує!
Віра в те, що ми здатні зробити нашу землю прекрасною.
Наш девіз!
Ми планету у теплих долонях для нащадків своїх збережемо.
І сьогодні натхненно й зачаровано, аргументовано й конструктивно, стурбовано й дієво мову поведемо про
Найпоширенішу, найнеобхіднішу,
Найвикористовуванішу, найдоступнішу.
Найдивовижнішу!
Цілющу і життєдайну.
Її величносте!
Воду!
Пам'ятаєте, як чудово про воду сказав Екзюпері, нібито склав гімн воді.
У тебе немає ні смаку, ні запаху. Тобою насолоджуєшся, не розуміючи, що ти таке. Важко сказати, що ти необхідна для життя. Ти і є саме життя. Ти найбільше багатство на світі.
А знаєте, як назвав воду великий Леонардо?
Я!
Соком життя.
Вода – це життя колиска, це дощі, це роса і квітка на межі, це тумани, ріки й моря, порятунок в спеку, це життя, це кришталь озер і джерело, це хмарки у небі, це село в тополях і вербах над ставком, це криниця, квіти під вікном, шурхіт хвиль і шторму дикий рев, це струмок у травах між дерев, зелень трав, веселки кольори, нитки рік у сутінках бори. Це спільне багатство людей на землі.
Пам'ятайте, люди, назавжди!
Неможливо жити без води.
Вода в поемах і віршах, піснях і в прозі.
Вона потрібна будівельникам, аграріям і навіть металургам.
Ну це зрозуміло, тому що річки – це невичерпне джерело енергії, це гідроакумуляційні електростанції.
Це голубі транспортні артерії держав, це рибне господарство.
Кліматотвірний чинник, потужний фактор врожайності сільськогосподарських культур.
Це чудова природа і прекрасний відпочинок.
Пригадую, як любить повторювати моя бабуся, а без води і не туди, і не сюди. І вона права.
А чи знаєте ви,
Скільки цікавих моментів з історії води знали ми, нам було дуже цікаво.
У слов'янській міфології господарем води був водяник.
З давніх часів на Україні відкривали купальний сезон на Івана Купала.
Воду застосовують в церковному обряді хрещення.
Воду, яка заживляє рани в казках, називали мертвою, а яка оживляє живу істоту – живою.
В світі започаткований Міжнародний день води, двадцять друге березня.
А в Києві існує навіть музей води.
Чому? Сьогодні ми піднімаємо питання водних ресурсів і їх збереження. Прислухайтесь!
Щорічно два з половиною мільярди людей страждають від хвороб, викликаних нестачею прісної води, її забрудненням.
Головне джерело води в Україні – річка Дніпро. Щорічно в річку викидають сто шістдесят шість і чотири метри кубічних шкідливих речовин.
Три мільйони людей на землі щорічно вмирають від хвороб, які пов'язані з якістю води.
Серед країн Європи Україна є однією з найменш забезпечених водними ресурсами країн. Понад вісімсот сіл України втратили власні джерела питної води.
Стан малих річок та їх приток в Україні викликає велику тривогу. Більше двадцяти тисяч їх уже зникло, тобто висохло.
Ось що болить,
Ось що тривожить!
За що душа щемить?
Саме це нас бентежить.
Нам треба
думати, діяти, допомагати,
щоб воду для життя планети зберегти.
Вода це є дорогоцінний скарб природи, вона дана нам людям просто так. Дана без грошей, без умов, без перешкоди, бо в ній воді життя і смак.
Гадаєш ти, що на землі води без краю, і не біда, що люди її ціни не знають, лише уяви собі на мить, що вона зникає, і що робити ніхто взагалі не знає.
Пропадає скрізь вода, то вже велика є біда, нічим квіти нам полити і тварину напоїти, гине ліс, трава і гинуть квіти, бо хоче все живе на цій землі води попити.
Ти знаєш що, якщо у нас води не буде, то вимре на планеті нашій геть усе, і не допоможуть навіть і розумні люди, бо воду нам наша земля несе.
А якщо хочете, щоб вода була у вас повсюди, не розливайте ви її просто так.
І закривайте крани, і пам'ятайте, люди, вода на цій планеті — життя і смак.
Поговорим з вами, друзі, про чудову річку в лузі і розкажемо вам казку. Тож послухайте, будь ласка.
А над водою молода вербичка, яка ж чарівна краса, і блищить ще вранішня роса. Пам'ятаєш, з давнини, коли в бій йшли сини, мати їх джерельною водою напувала, тим самим сили їхньої прибувало.
Так недаремно ж говорили в народі, де є вода, там життя.
А ще говорили, буде вдосталь води, не буде ніякої біди.
О, а хто це?
Що вони тут роблять? Послухаймо.
Добрий день, пані Тортіло.
Добрий, пане водянику, як ся маєте?
Кепсько, сусідко, всього обсипало. Мабуть, алергія.
Алергія.
Вона капосна. Вчора туристи тут машину мили. Усе мило у річку й потекло. Русалки, котрі молодші, поплили вгору по течії, а я днями хвоста об розбиту пляшку поранив. Ось тепер майже й не плаваю. Сиджу тут у жабурині, сумую.
Так, небезпечно стало жити в нашій річці. А хіба ж такою вона була ще двісті років тому? Я у озері у цьому років двісті вже живу. І було воно чистеньким, не у сні, а наяву. Шли до озера дівчата, чисту воду набирать. Козаченьки молодії, вели коней напувать. А тепер тут жабуриня, дно замулене, брудне. Це не озеро, болото. І хіба ж воно одне? Ой.
Так, так, правда, сусідко.
Ти хто?
Я, я жабка, ну мандрівниця.
Це Тортіла, а я водяник. Мандрівниця. Як же ти мандруєш?
А ви хіба не бачили? Я літаю з качками, вони мене на паличці несуть. А як місце мені сподобається, я лапки відпускаю та й плюху в воду.
І де ж ти побувала?
Бувала я в Іспанії, в Італії, в Перу, в Єгипті їла персики, в Туреччині хурму, купалась в Середземному і Червоному морях.
Бувала на далеких я Гавайських островах і скрізь шукала чистої, прозорої води. Аж занесла нелегка я мене до вас сюди. А тут у вас вода вся в жабурині, пляшках, пісок в мастильних плямах, смітті, у реп'яхах, якась гидота плаває, смердить і це, і те. Такого я не бачила, як ви тут живете.
Так і живемо. Я теж раніше помандрувати. Я водяний. І з цього озера я б зник. Як всі мої подружки, всі жабки, скрекотушки. Уже давно розбіглись. Життя моє пропаще. Не в озері, в болоті. Свій вік я доживаю. А так літать, а так літать, а так літать охота.
Якісь ви тут усі сумні.
А чого ж нам радіти? Річечку, що в озеро тече, забруднили заводи і селяни. Тут і не вода вже, а якась гримуча суміш з відходів виробництва, добрив, стоків. Озерце наше міліє, заростає очеретом і жабуринням, скоро стане болотом.
Уся живність звідси зникла, хто втік, хто помер. Трохи риби ще залишилося, да ось ми з тортілою.
Рибу раніше люди ловили, а тепер бояться отруїтися.
Та й в озері раніше купались, а тепер після такого купання півдня відмиватися потрібно.
А усе люди винні.
Люди, допоможіть нам!
Адже якщо ліс, то легені планети.
То річки її кровоносні судини.
Не буде води і вас теж не стане, адже вода
основа всього живого.
Ще назва є, а річки вже немає. Усохли верби, висохли рови, і дика качка тоскно обминає рудиментальні залишки багви. Куди ти ділась, річенько, воскресни? У берегів потріскались вуста, барвистих лук не знають твої весни, і світить спека ребрами моста.
Так, Ліна Костенко сумує про втрату багатьох маленьких річок.
Річки нашого краю теж страждають від забруднення.
Ви тільки погляньте, куме, чи бачили ви щось прекрасніше? Ви озирніться навкруги, яка довкола краса!
Куме, чи ви блекоти об'їлися, чи ще від сну не прокинулися? Де ж ви ту красу побачили? Давно ж тій краси й слід простиг.
І чого ви, куме, бурчите, як стара баба на печі? І те вам не там, і те не туди. Чесно ви, куме, людина, тому нічого прекрасного не помічаєте, лише біди вам вижаються. А ходімо краще до річки, до Інгульця, на човні покатаємося, скупаємося. Раніше по нашому Інгульцю запорожці на чайках своїх ходили, а ми візьмемо просто човника. Ой, а де ж річка? Нещодавно я тут був, такі верби росли, таку рибу ловив.
Всі отрутохімікати постікали в чисту воду. У водосховища скидають стоки з цукрозаводу. Хтось машини в річці миє, хтось сміття туди скидає, хтось мастило, хтось помиє, раз за разом виливає.
Ой, рятуйте річку, люди, витягайте із сміття, вже купатись перестала в каламуті дітвора. Стали люди добре жити, та невже оцей прогрес має річку погубити? Поверніть назад процес!
Щоб назад це повернути, має діять кожен з нас. Не смітити, прибирати після себе повсякчас, не зливати відходи в річку, не жбурляй туди сміття, пам'ятати, що ще трохи і не буде вороття.
Прикро бачити, як люди гублять води рік повсюди.
Черствість їх бездушні шкодить, до добра нас не приводить.
Задумайтесь, схаменіться, зробіть висновки!
Для самоочищення річки від забруднень потрібно.
Від скла одна тисяча років.
Від цигаркових недопалків близько п'яти років.
Від поліетиленових пакетів десять-двадцять років.
Від нейлонових виробів тридцять-сорок років.
Від консервних бляшанок триста років.
Від полістирола одна тисяча років.
Ми звертаємось до вас, до доброго народу.
Зробим все,
щоб річки наші не псувались зроду.
Ми нагадуємо вам, щоб не забували.
Буде вдосталь води, то не буде біди.
Якщо чистою буде вода, то й горе нам не біда.
Українському народу чисту і цілющу воду.
Здоровим буде кожний, поки вода чиста.
Життя немає без води, і ми це добре знаємо. Пам'ятайте всюди і завжди.
Всі ми за воду відповідаємо.
Ще ні.
Бездушності і недбалості.
Забрудненню та засміченню.
Скиданню неочищених стічних вод.
Хімічному забрудненню.
Бактеріальному забрудненню води.
Скажемо так!
Чистим річкам і озерам,
Джерельній воді.
Економному використанню ресурсів.
Водоочисним спорудам.
екологічному водному транспорту.
Ми
Поспішай, охороняй, не стогни, не нарікай, сам нікого не питай.
Думай, дій, допомагай!
Хай вода у хатині.
Хай вода у родині.
Хай вода в Україні
Чистою буде завжди.
А вода це справжнє диво, як прожити без води? З нею ми завжди щасливі, з нею в нас нема біди. Є вода, ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини і радіє вся земля. Бо вода це справжнє диво, скрізь вона важлива, з нею ми єдине ціле і життя щасливе. Тож не забувайте, люди, ви про воду дбати, і про неї будем разом пісню цю співати.